Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, сьогодні ми відзначаємо свято Святого Луки Євангеліста. Один з чотирьох євангелістів, той, слова якого ми читаємо з вами, гортаючи Євангеліє, пізнаючи під його кутом, під його баченням. Але не саме під його є деякий нюанс. Спробуємо розібратися по черзі. Продовжуємо з вами читати перші, перші читання. Сьогодні буде читання з другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Любий. Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня, Крискент до Галатії, а Тит до Далматії. Зі мною лише Лука. Візьми Марка, приведи із собою, бо він мені корисний для служіння. Тихика ж я послав в Ефес. Ідучи, принеси плаща, якого я залишив у Троаді в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Олександр Коваль накоїв мені багато лиха. Господь віддасть йому за його вчинками. Остерігайся його й ти, бо надто противиться нашим словам. При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Хай не буде їм це зараховано. А Господь став при мені і підкріпив мене, аби через мене сповнилось провіщення, щоб усі язичники почули. Слово Боже. Богу подяка. Дорогі брати і сестри, ми з вами, коли читаємо Святе Писання, уявляємо якось апостолів, уявляємо євангелістів, то кожен собі уявляє це якось по-іншому. Як це було, як це писалося. Адже всі дискусії на кшталт, що ось це написано в Біблії, а ось це не написано в Біблії, так написано, так не написано. Друзі, слід розуміти, що Святе Писання є богонатхненним текстом. Це не книга, яка припурхала з хмаринки до нас. Ну, взагалі, то ті книги були сувоями, пергаментами, про які от теж сьогодні йде мова.
Не була у вигляді кодексу, ну тобто от книжки, яка от зшивається і от відкривається ось таким чином. Це вже набагато-набагато пізніший вигляд. Але е, суть не в цьому. Е, річ у тім, що дуже багато людей уявляють, що Святе Писання от раз в якийсь момент і з'явилося. Ні, друзі, воно з'являлося через Богом натхнених людей, які ці тексти спершу передавали з уст в уста, переказували, далі списували. Е, найцікавіше те, що слова Святого Писання, які розповідають про сотворення світу, були записані найпізніше. Я не обмовився, не найраніше були записані, так як ми з вами читаємо, розгортаючи Святе Писання, ось книга буття, на початку Господь Бог сотворив небо і землю, і там читаємо по порядку. Ні, це було записано найпізніше. І відповідь дуже проста. А чому так? А тому що люди не бачили в цьому потреби. От навіщо, до прикладу, списувати пісню «Їхав козак містом»? Ну, не знаю, чи ви її співали в дитинстві, я співав. І, ну, для мене це якби очевидно, чи там якась пісня про калину, чи там якась інша народна пісня, чи там колядки, чи щедрівки, які зналися, ну, фактично з найменших років. Е, ну, співалося, зналося, якби, ну, навіщо це записувати, навіщо папір переводити? Е, тут слід також сказати, що в ті часи ставлення до записів було набагато інакшим, ніж ставлення до записів сьогодні. Сьогодні ми з вами, наприклад, десь там можемо сказати, що папір для упаковки, якісь ці папірчики, упаковки десь там літають біля смітників, яких вітер здмухує. Сьогодні для нас це, ну, якась упаковка, щось таке дешеве, щось таке недороге, щось таке дуже просте, або навіть те, що заважає. В ті часи, в давнину, матеріал, на якому можна чітко, ясно записати якийсь текст, занотувати, це була дуже велика цінність. Це спершу про матеріал, <clears throat> а якщо йдеться про самих богонатхненних людей, бо ці люди отримували натхнення. Далі церква протягом століть казала, що ось ці книги канонічні, а ці книги не канонічні, тобто девтероканонічні, і не включила їх в канон. Тому ми з вами чуємо, знаємо про таке явище, як апокрифи, де є якісь дані, але церква каже, так, ну це цікавий текст, але він не богонатхненний. І тепер, сьогодні ми стикаємося з кількома особистостями, які безпосередньо впливають на те, як ми з вами читаємо Святе Писання, що ми читаємо в Святому Писанні. Тому що читаємо слова апостола Павла, пише він до Тимотея, але пише він про Луку, якого ми сьогодні згадуємо. Лука був його учнем. По факту, читаючи Євангеліє від Луки, ми читаємо Євангеліє від Павла.
Тому що Лука був його учнем. Лука не входив до складу дванадцяти апостолів. І це дуже цікава річ, коли ми це знаємо далі. Сподіваюся, дай Бог дожити. Отець Василь Косік зараз відновив, слава Богу, свої етери, розповідає, слава Богу, дай Боже дочекати до пояснення теж нового заповіту, кодексу Павла, де розповідається теж, що Павло записував теж і діяння апостолів. Ну, тобто багато з-під його руки вийшло, він розповідає часто про Павла, бо він був при ньому. І тепер ми, коли бачимо конкретного Павла, коли ми бачимо конкретного Луку, ми розуміємо, що це відбувалося через конкретних людей, які мали якусь свою також певну історію. Сьогодні цей текст, він такий трошки в тьмяних тонах, тому що Павло тут якби, ну, нарікає, два рази нарікає, що його всі залишили. Один раз нарікає на те, що Олександр Коваль накоїв мені багато лиха. Ті, що мене залишили, хай їм це Бог не порахує. Якби дивіться, ми не бачимо людину якусь таку висічену з каменю, якусь ідеальну, бездоганну, в тому значенні, як ми часто собі це уявляємо, що людина повинна бути позбавлена, не знаю, якихось жалів, чи слабкостей, чи якихось незручностей, чи не говорити, коли тобі щось недобре. Ну, якби, чого ж ти згадуєш про цього Олександра Коваля? Не згадуй. Ну, зробив він тобі погане, там забудься, не звертай уваги. Він не звертає уваги, каже, був такий Олександр, накоїв мені багато лиха, ви його остерігайтеся. Він жива людина абсолютно. Він каже про свої проблеми, він каже про свої страхи, каже про те, що всі його залишили, і він на суді був сам. Каже, більше того, тут є ось, ось такий нюанс, на який я хочу звернути особливу увагу, він пише про плаща. Ну, здавалося би, от я щойно казав, навіщо записувати якісь тексти, папір переводити. В ті часи теж написати в листі про плаща, ну це ж якби дрібничка. Ну така дрібничка, ну подумаєш, плащ. Але ну без плаща холодно, навіть в середньо, середньоземноморському кліматі. Навіть там, де тепло, ну вдень може ще так не дуже, але от, а, а взимку, а вночі. Той плащ би знадобився. І він впоминається про того плаща. І, дорогі друзі, дивіться, ми з вами, коли думаємо про, про якісь спасенні великі речі, от дивіться, навіть в народі є такі приказки: не святі горшки ліпили, святі горшки ліпили. Святі. Святий Павло, святий Лука.
Лист до Тимотея, згадуються конкретні люди. І ці люди жили життям, боговгодним життям, але жили життям на цій землі. Їм треба були і горшки, їм треба були плащі, вони ходили, ступали по цій землі, вони мали теж свої пережиття, відчуття певної покинутості, теж їх шарпали по тих судах. І тут, дорогі друзі, я би хотів, щоб ми подумали, що прості речі, які є в нашому житті. От десь Ісус теж, от зверніть, будь ласка, увагу, Він каже, навіть якщо ви дасте комусь кухлик води, це теж буде зараховано в Небесному Царстві. Ісус згадує про таку, ну, найдрібнішу, напевно, річ, як кухлик води. Ну, найдрібніша для кого? Ну, в кого є багато води. А хто втомлений, хто спраглий, хто не має чим дістати, як то він тоді біля криниці з самарянкою, як сидів, не мав чим зачерпнути. <laughs> Розумієте? Це не є дрібниця. Все, що є в нашому житті, якийсь добрий вчинок, якесь добре слово, не знаю, запарений чай, і навіть якась найдрібніша річ, добре зроблена для якоїсь іншої людини. Ця річ, яка теж зроблена для проголошення Євангелія, для того, щоб сказати якесь добре слово іншій людині, підтримати якусь іншу людину, чи часом обстояти іншу людину. Це все складається пазлик до пазлика, це все важливо, це все потрібне. Зараз, друзі, не буду цього порушувати, не знаю, може якось в якомусь чаї про це більше розповім, але, але дуже воно мені на язиці так крутиться. Багато людей подивилися проповідь на тему, чим відрізняється католицьке вчення від протестантського. В нас є відмінності. Ці відмінності є останніх вже дуже багато років. Це рана на тілі Христовім. Це велика біда, що, на жаль, в церкві є розколи. І саме так я до цього ставлюся. Один чоловік сьогодні написав коментар про те, що він дякує за зважений підхід. Ну, я намагаюся, щоб цей підхід був зваженим. Я сподіваюся, що мій підхід зважений. Я не тішуся від того, що католики з протестантами поділилися. Я з цього не тішуся. Але разом з тим всім, я тішуся, що є люди, здатні почути. І це добре. Теж в рамах такого прикладу скажу вам таку дуже сумну історію, коли я ще був школярем, і в нашу місцину приїхали протестанти-баптисти. Вони оселилися в хаті моєї тітки, ну, у нас по сусідстві. Тітка, на жаль, померла, хату продали, ось вони там і вже багато-багато років живуть.
І, власне, я пам'ятаю, як ці дітки, мої сусіди, ходили до школи, і там дітки, на жаль, в тому випадку та дитинка конкретна, однокласник, той хлопчик був якраз католиком, і він до цих дітей чіплявся, обзивав їх, казав, от штундяри. Я пам'ятаю, що я ще був малий, але я пам'ятаю, що мені було так якось так прикро через те, що якби ти ж до них чіпляєшся не через те, що вони іншої віри, а через те, що вони тобі не подобаються. Я не знаю про долю того хлопчика, який, сподіваюсь, виріс і все в нього добре, я не, я не знаю про нього нічого. Але якось так, знаєте, в пам'яті воно десь там обертається, що часом серед якихось таких підколок може бути небажання пізнати правду, історію церкви, чи святе писання, чи вчення церкви, а бажання чисто от насолити комусь того, що він не такий. І якось так, якось так тоді мені було так дуже сильно несмачно. Здається, щось колись в тому моменті щось комусь казав, але вже оскільки добре не пам'ятаю що, то, то не буду казати що. Ну, бо реально пройшло багато років. Так от, дорогі друзі, дивіться, що наше все життя складається з таких дрібниць. Немає для Бога чогось неважливого. Сам Ісус впоминається про кухлик води. Павло впоминається про плаща. Подивіться, скільки ми доброго, гарного можемо протягом свого дуже короткого життя зробити, роблячи добро якимось іншим людям. За когось можемо якось заступитися, за когось можемо підтримати, комусь можемо сказати «не переживай», когось можемо вислухати. Я думаю, що кожен день перед нами ставить стільки різних можливостей, коли ми можемо зробити щось добре. І е, я би хотів завершити тим, що от Лука ходив за Павлом. Ходив за ним, слухав, потім записував. Через це ми з вами маємо Святе Писання, Святе Писання, яке так багато розповідає про Пресвяту Богородицю. І звідси і взялася легенда про те, що от, е, саме святий Лука писав ікони, і саме на іконі, саме ікону на столі він е, написав. Е, це взялося саме з того, що він найбільше з усіх євангелистів описав саму Богородицю. Бо про це йому багато розповідав Павло. Дивіться, яких багато різних пов'язань ми маємо. В Бога немає дрібниць. Для Бога чи то кухлик води, чи то плащик, чи то добре слово, чи то слово підтримки, все має значення. Якщо у вас в ці похмурі осінні дні як тепер кажеться, накриває якийсь сум, щось, багато чого сумного є в житті, то не піддавайтеся на цей сум. Для Бога все важливо. Робіть якісь добрі діла, добрі вчинки. Минуть роки, і Господь Бог з цього щось помножить, і з цього виросте щось добре. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.